Я народився без імені. Мене назвали, навчили, як дихати, як мовчати, коли хочеться кричати, і як усміхатись, коли болить. Мені малювали рамки, у них було тепло, але там не було повітря. Так треба, так всі, так буде спокійніше. Мантра, яку я чув з дитинства, я не знав, що спокій — це теж одна з форм смерті. Мене вчили не думати вголос. Мене ліпили під форму, будь як всі, не висовуйся. Мене хвалили, коли я був зручним, і карали, коли я був собою. Мене навчили боятись власних крил, бо хтось колись сказав, що небо не для мене, я повірив. Я зрізав свої сни під формат офісу, під форму краватки, під розклад чужих очікувань. Потім прийшли справи серйозні: навчання, робота, статус, кредити, втома, лікарня, плани, зарплата, дні пішли в автопілот. Я жив, не запам'ятовуючи, я працював, не відчуваючи, я засинав, не розуміючи, чи жив взагалі сьогодні. Моє я стояло десь за спиною, мовчало і чекало, поки я згадаю, що воно є. А потім тріщина. Несподівано, але чесно, розсипали шаблони, і я побачив себе голого, без ролі, без титулів, без аплодисментів. Тиша, і в цій тиші я справжній, наляканий, живий. Я згадав, що мріяв малювати, що хотів бачити гори, співати, писати, говорити правду, навіть якщо голос тремтить. Я згадав, що живу не для звітності. Я почав розправляти плечі. Спочатку боліло, тіло відвикло від руху. Я підняв голову і вперше побачив небо не те з прогнозу, а справжнє, глибоке, з тисячами шансів. І я зрозумів: ніхто не вбивав мого я, воно просто чекало, поки я дозрію, поки втомлюсь бути кимось іншим. А хтось у цей момент згасає, бо страшно починати заново, бо простіше залишитись у звичній темряві. А хтось, як я, розправляє крила, хоч і пізно, бо немає гіршого в'язня, ніж той, що звик до свого полону. Я прокидаюсь, я не новий, я справжній, без страхів, без ролей, без «так треба». Я вчуся бути, а не здаватися, дихати, навіть коли важко, радіти, навіть коли болить, іти, навіть якщо ніхто не аплодує. Я більше не копія, я людина, яка повернула собі ім'я. Розправ крила, навіть якщо небо низьке. Розбуди себе, навіть якщо всі сплять. Не пізно змінити маршрут, бо ти не помилка, ти шанс на справжнє життя.